35 у вас є технічна несправність транспортного засобу. А саме не горить права фара ближнього світла.
Це в мене права фара не горить?
А вже ж. Можете вийти переглянути.
Добре, ви мені повідомили, що далі?
Дозвольте, будь ласка, документ.
На підставі.
А?
На підставі.
В смислі на підставі? Щодо порушення правил дорожнього руху, пане водій.
А що там у мене?
Саме технічної несправності транспортного засобу.
То це не є технічна несправність. У мене ж права фара не горить, правильно?
Це є технічна несправність транспортного засобу.
Ну, в мене права фара не горить, правильно?
Так.
Я в межах міста.
Так.
Білий день.
Так.
То що не так?
Найкращий автопарфум в Україні.
Ви поза межами міста.
Ні.
Да.
Ні. Межі міста у нас там от на мосту знак Одеса.
Да. Ви виїхали, міст стоїть і Одеса перечеркнута.
Ні.
Ви вже знаходитесь в Одеській області.
Ні. Я в межах міста.
Ви хто? Ви мене будете по правилам дорожнього руху запитувати?
В смислі? Так а чого ви мене зупинили тоді взагалі?
Тому що у вас є несправність, пане водію, у вашого транспортного засобу.
Ну, я почув. Я почув, повідомили.
Повідомте, пред'явіть, будь ласка, документи на право керування.
На підставі.
На підставі чого я вам повідомив?
Керувати.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Для чого?
Для впевненості в того, що ви маєте право керувати.
Ну, якщо я їду, то значить я маю право.
Я не знаю.
В смислі?
Ну, я не знаю, що ви маєте право чи не маєте.
Справа. За парковочку не ставить постоянно дорозі, она надолго, то надолго, ну, справа.
Тут надовго.
Перепаркуватися?
Да.
Да, будь ласка, да.
Добре.
Моя фамилия Куклин. Ты, пожалуйста, что вы ругаетесь?
Та я не ругаюсь, чого це я ругаюсь?
Что вы с инспектором ругаетесь?
Та я не ругаюсь, він зупинив мене, каже, ну, фара не горить.
Да.
Я кажу, дякую, спасибо, виправлю, і все. Ось лампочки є.
Іде. Ну, вопрос нема зробити.
Ну.
Смотрите, іде проведення превентивних заходів. При проведенні превентивних заходів ми маємо право зупинити, перевірити документи і їжджати собі далі. Ніхто не перевіряє, на ТЦК, на це ніхто вас не перевіряє.
Так у меня есть ТЦК, все в порядке.
Просто перевіряє. Ні, я вам кажу, ніхто вас не перевіряє. Перевіряємо на те, що якщо водій, щоб їхав з посвідченням водія, щоб не позбавлений права керування. Оце наша перша дія. Перша мета.
Есть таке дело.
Все.
Найкращий автопарфум в Україні.
Ну, все.
Вот больше нам нічого не. Чого ви ругаєтесь? Вот этот інспектор. Зранку що?
Я не знаю.
Що вам зранку хочеться поругатися?
Я не знаю, він мене сам зупинив. Каже, фара не горить. Я кажу, ну хорошо, зроблю.
Ні, ну зупиняємо, правильно, зупиняємо. Ну не треба ж перше ще вежливість і толерантність.
Зупинили і сказали. Ну да, ну так я з повагою, да.
І повага. Це саме, це саме, це. Ну, не треба ругатися, не треба. Ну, це що таке?
Чого? Я не ругаюся, нормально. <clears throat> Є.
Документ є, посвідчення водія є.
Є.
Пред'явіть і їжджайте собі, працюйте.
Для чого?
Просто, щоб ви не позбавлені, щоб вдруг у вас нема посвідчення, а ви катаєте. Знаєте, скільки таких людей є? Знаєте?
Даже примерно не представляю себе.
А я вам кажу, що багато таких є. Їжджайте собі далі, пане.
Ось посвідчення водія.
Ну. Все.
Номерні знаки треба повитирати. Зранку.
Да пусть помоет потом. Все, все, счастливой дороги, все.
Техпаспорт. Ну все.
Все, счастливой дороги.